Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Інформаційну годину ми починаємо зі зведення Генштабу Збройних сил України, які повідомляють нам, що за минулу добу сили оборони відбили атаки ворога біля 15 населених пунктів трьох областей. Також рашисти вдарили по семи районах позицій Збройних сил України. Загалом за минулу добу вони також завдали 5 ракетних та авіаційний удар. Здійснили понад 90 обстрілів з РСЗВ, зокрема і по цивільних об'єктах Херсона. Загинули мирні люди. Ми про це ще будемо говорити детальніше. Також нашим силам оборони вдалося відбити атаки біля населених пунктів Лиман, Лиман Перший Харківської області, Стельмахівка, Новоселівське, Площанка, Червонопопівка на Луганщині і Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Північне, Красногорівка, Веселе і Мар'їнка Донецької області. Натомість Збройні сили України за минулу добу завдали 4 удари по районах зосередження загарбників, а підрозділи ракетних військ та артилерії сил оборони нашої країни вразили 4 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили противника і знищили зенітний ракетний комплекс С-300 і ще 3 важливі об'єкти окупантів, які саме наразі не повідомляється.
Ну і поговоримо з вами трохи про Херсон. Напередодні окупанти жорстоко обстріляли об'єкти цивільної інфраструктури. Не можуть вони пробачити, не знаю, самі собі цієї втрати. Ну і з'явилася інформація про те, що увечері Херсон обстріляли запальними боєприпасами. У той же час кількість загиблих від ранкового обстрілу збільшилася до 10 осіб, а кількість поранених до понад півсотні. Ось такою є ситуація у Херсоні. Саме тому обласна влада закликає не повертатися зараз до цього звільненого обласного центру, якщо у вас є така змога. Зрештою, якщо ж ви повернулися до Херсону, будьте максимально обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і бережіть себе і рідним, бо ось так рашисти продовжують цинічно вітати, начебто у лапках, нас із цим світлим святом.
Ну і щойно ми вам показували відео, це обстріли Херсону запалювальними боєприпасами. Регулярно росіяни використовують таку зброю по території нашої країни.
Взагалі застосування напалму, воно заборонено, тому що ця зброя призначається для ураження живої сили, споруд, техніки будь-якої і інших об'єктів. І, зокрема, її одне із найголовніших завдань – це спричинення пожеж на територіях, де її використовують.
Але ми розуміємо, що росіяни на території України використовували майже весь арсенал ось цієї забороненої конвенціями зброї, зокрема і проти цивільного населення. Ну, роблять вони тут все, що можуть для того, аби зламати Україну. Їм не вдасться точно цього зробити, тому що, я нагадаю, напередодні мали такий день 10 місяців повномасштабної війни. Це при тому, що вони там намагалися Київ за 3 дні взяти, у них були плани, не знаю, до літа вже святкувати окупацію України, але ні, їм не вийшло. Однак це не означає, що можемо бути... Це не означає, що можемо десь там нехтувати сигналами повітряної тривоги, не берегти своє життя. Ні, мусимо це робити, бо аж до самої нашої перемоги, яка буде підписана на папері, не знаю, чи оголошена нашим військово-політичним керівництвом, підтримана нашими союзниками, відповідно підкреслити, а то і всі 3 пункти, доти росіяни будуть робити ось такі речі.
Ну і в продовження, на закінчення, точніше, теми запалювальної цієї зброї, я нагадаю, що від 1972 року спеціальна комісія ООН проаналізувала досвід бойового використання такої зброї, найбільше використовували у В'єтнамі, і внесли її до списку заборонених і такої, що містить масовий характер. Тобто це зброя масового ураження, і її не бажано використовувати у бойових діях. Чому я кажу не бажано, а не заборонено? Тому що її внесли умовно до списку зброї масового ураження. За це теж можна буде нести відповідне покарання, якщо спеціальна комісія або хтось візьметься врешті за дослідження того, що зараз відбувається, щоб довести, що Росія – це країна-терорист. Бо я нагадаю, зараз тільки йде визначення над тим, щоб визнати Росію країною-агресором. Ось так от. Це зараз в Конгресі США мають проголосувати за це рішення. Все ж таки не держава-терорист, але хоч щось.